Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, закінчився вже перший місяць літа, а ми й досі не приготували хіт літнього сезону – страви з кабачками. Отож, сьогодні ми будемо виправлятися. Друзі, приготуємо млинці з кабачків, дуже смачні. Для цього нам необхідно самі кабачки, кукурудза, яйця, часник, сир, соус, олія, приправки та борошно. Отож, приступаємо до приготування. В першу чергу нам необхідно почистити овочі. Нам потрібно буде зараз легесенько спасірувати одну морквинку та одну цибулинку. Тобто нам їх не потрібно доводити до повної готовності, легесенько їх потрібно притушкувати. Закинули цибульку на сковорідку. Зараз буквально 5 хвилинок її обсмажуємо. Нам дуже сильно її пасірувати не потрібно. Буквально декілька хвилинок додаємо морквочку, так само легесенько пасіруємо, знімаємо, щоб вона вихолола, і додаємо до натертого кабачка. Морквочку додали до цибульки і легесенько пасіруємо. Такий у нас є соус на основі болгарського перця. І буквально одну чайну ложечку додамо до цибульки з морквочкою. Беремо два зубчика чесничку і необхідно їх вичавити до цибульки з морквочкою. Додали сюди смачних приправок, додали чесничок, соус. І виходить дуже, дуже-дуже офігенні аромати. Друзі, далі стоїть така задача. Потрібно максимально з кабачка вичавити воду. Наскільки це можливо, ми віджали з кабачка лишню вологу. І зараз будемо замішувати тісто на млинці. До кабачка нам необхідно зараз натерти сирочок.
Млинці вже на сковорідці обсмажуються. Млинці гарненько обсмажуються. Зараз ще трішечки і будемо першу партію знімати. Друга партія вже на сковорідці. Все гарненько обсмажується. Друзі, приготували сьогодні ось таку просту літню страву, в той час дуже смачну. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. А ми приступаємо до дегустації. А з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.